Минуло літечко гаряче, минула теплая пора. Уже й дощик змерз, аж плаче, бо з ним не дружить дітвора. Не ті уже вітри подули, яскраві квіти відцвіли, про річку дітлахи забули, у школу вчитися пішли. У вирій ластівки зібрались, їх щебет кане в небесах. Малі тваринки поховались, забутись хочуть в ніжних снах. Зашаруділа жовтим листом бентежна осені хода. Калина тішиться намистом, як та дівчина молода. І забриніло павутиння, і заспівала ковила, коли поважна, мов графиня, красуня осінь в ліс зайшла. Ну от і все. Прости мене, прощай. Нема любові, то не буде й зради. На третю ніч така прийде печаль, що і свята молитва не розрадить. На третю ніч печаль прийде. Отак. І не буде ніякого рятунку. Гіркий вогонь обпалює вуста в останньому сухому поцілунку. Тепер не я, без мене вже. Зате прийде печаль, як музика Вівальді. Нехай цілує листя золоте твої сліди на мокрому асфальті. Дозволь мені жити тихо, не заздрити, не гнівитись, не побажати лиха нікому на білім світі, не порадіти болю, не позлоститись з горя і не узнать ніколи, хто мій найбільший ворог. Господи, Вседержителю, Божим підтримай словом, дай мені так прожити, щоб не зробити злого, злого не тільки вчинком, а й у думці грішній. Боже, я ж тільки жінка, дай мені в серці тиші, дай мені в серце миру, лагідності у мислі, дай мені в душу віру у найдревнішім смислі. Дозволь мені жити тихо, дай мені в серце миру, дай мені віру. І ніч, і тиша, і в тумані ми.
І трав осінніх подих неяскравий, і тіло твоє світиться в пітьмі незримо ніжним золотавим сяйвом. І ніч, і тиша, і самотній птах, який ще й досі не зібрався в вирій, і оксамитом на моїх вустах твого сну беззахисне довір'я. І ніч, і тиша, наче з кришталю, не зачепи, бо забринить над світом. Ти просто спиш, а я тебе люблю, а я твоє охороняю світло. І ніч, і тиша, і в тумані ми, і душі обнімаються крильми.